Дисклеймер. В цьому відео присутня ненавмисна лексика, а також скримери. Заберіть від екрану вагітних жінок, дітей та людей похилого віку.
Ух! Стоп. От пацюки, за них мене так лагає. Я думаю, ви ще розумієте, що це не саме цікаве. Оп, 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 оп. Всім привіт, друзі! Я надіюсь, я нікого не злякав. Це друга серія нашої страшенно моторошної збірки. Так, які в мене сьогодні плани, ви спитаєте? Сьогодні я хочу побудувати дім. Дім на дереві, бо в цьому домі неможливо пережити ніч. Тому зараз я добуду трохи дерева, листви і далі ви побачите, що взагалі буде. До речі, добуду трохи заліза, щоб зробити залізну сокиру. Зараз переплавляю залізо і йду рубати дерево. Треба здобути трохи листви. Знову дерево. Та й заодно вівць підстригу. Заодно зеленого пацюка вб'ю, а потім знову вівці, а потім дерево. Ой, заморився я, треба трохи хліба перекусити. І далі працювати. О, зараз аванпост залутаю. Я думав, це звичайний аванпост, а я так розумію, максимум, що залутаю, це дулю з маком. А хоча, ой, йоми, тут ці ями, хто їх повикапував? Так, ну я думаю, тут нікого не бачу, можу я залізу і залутаю його. Так, і ох, я зрозумів, повилазили все, треба тікати, це все, я потім як сюди прийду, у мене зараз дуже поганий лут. І вони вирішили мені не дати добути дерева. Ну добре, добре. Так, я добув вже достатньо дерева, тому зараз йду додому починати будувати дім. Так, ну що ж, я вже знайшов територію для дома, тому тут треба трохи зараз відкопати все від землі, так скажемо. До речі, хотів дещо сказати, у мене іноді бувають якісь фрізи чи пролаги. Це із-за того, що іноді буває в цьому моді дуже багато збирається мобів або прогружає якісь данжі. Тому якщо що, якщо якісь фрізи, то вибачайте. Ну все, починаю будувати саме головне, а що саме я задумав, ви побачите в кінці ролика. Ну як в кінці? В кінці того, як я добудую. Ну ви зрозуміли, коротше.
На жаль, не записалося, але я перечекав цю ніч. Я думаю, вам набридло дивитися, як я будую свій дім, тому я роблю ось так. Так, я кажу, я роблю ось так. Та блін, де ж той переход? Я роблю ось так. Ось так.
A few moments later.
І я вже, як ви бачите, роблю листу. Тому я думаю, замість такого, ну це мало часу займає. Бачите, нічого не робиться. Я думаю, треба зробити ось так. Я ще раз вибачаюся, це знову не той переход, але хочу вам сказати, що настала ніч, тому зараз будемо виживати. Який знайомий надпис. Я перелякався, якщо чесно, але зараз, зрозуміло, заспокоївся, мене ще вбили. Але зараз все добре, як бачите, його коцає мій дах, бо дуже низький він. А я його знизу ще коцаю, тому я думаю, зараз його таки приб'ю. Цього пацюка, потвору цю. Як бачите, я прибив його. Так. Треба залутати мій труп. Я ж цілих два рази помер. І в мене з нього нічого не випало. Так не цікаво. Ух! Це за вилупок мерзотний, що ти від мене хочеш? Відчепись, я те зараз своєю шпалою приб'ю, ти потвора така, та... Ай! Я тебе зараз приб'ю ще раз. Де мій меч, меч, меч? Так, все, йди сюди, де ти? Все, я те... Фу. Я його вбив, нарешті. Так, і мені з нього навіть нічого не випало. Знову. Зрозуміло, зрозуміло. Так, і нарешті я дочекався дня, і я хочу подивитися, що там твориться, бо в мене аж якісь фрізи і підлаги. Так. Скільки ж там мобів? Ага, я вже... О, я вже бачу, подивіться, скільки їх там. Я в шоці. Їх щось дуже там багато, вам не здається? Я думаю, в цій або в наступній серії спочатку я зроблю освітлення на території, щоб вони там не спавнились, а потім, напевно, зроблю якусь оборону, не знаю, бо ви самі бачите, як в мене лагає за цього, прям підфризує дуже сильно. До речі, якщо вас цікавить, чому ж я все-таки не лягаю спати? Коли я лягаю спати, мене зразу відкидує, я не можу спати ночі. Це, напевно, такий мод, мені приходиться виживати ночі. Так, їх стало менше, тому я зараз виліз і думаю їх всіх добити.
Так, я їх всіх прибив, і ось такий мені випав з них лут, як ви можете бачити, якийсь меч і багато чого ще. До речі, я зробив ліхтарі і думаю зараз освітити хату. І на вулицю ще факелами теж освітити, щоб ті моби хоч не так багато було. А потім вже якісь і ловушки зроблю. Після цього всього я все ж таки сходжу в шахту, бо ресурсів залишилось мало. Та невже, друзі, ви не повірите, я знайшов перший данж в шахті. Так, зараз я ламаю спавнер зомбі. Так, що це повилітало таке? Що це? Я по ньому попасти не можу, воно маленьке дуже. А, в мене хп мало, головне зараз не померти. Це зараз дуже буде обідно, якщо зараз помру. Так, я їх побивав, я чесно думав, вони мене приб'ють. Вони такі малі, і по ним дуже складно попасти. Так, що у нас взагалі в сундуку? Пластинка. О, пластинки я люблю. Так, ну я бачу. Так, що це за руна, не знаю. Знову якась карточка, треба буде про них подивитися в інтернеті, бо я взагалі не розумію, що це. Так, ну поки такого нічого цікавого, тільки ця руна, що вона дає взагалі. Так, переходимо до наступного сундука. Тут що у нас взагалі? Пластинка, відро. Бачу якусь книгу, книга на рівновагу, я не знаю, що це за книга, але добре, дякую за це. Ну, нічого такого цікавого, тому переходимо далі. До речі, вкраду з собою цей стяг. Не повірите, зовсім трохи прокопався і знайшов ще один такий же данж. Я вже бив тих світлячків, тому зараз буду лутати лут. Так, бачимо, тут якась теж пластинка, нічого такого цікавого насправді. Так, тут уже поцікавіше, ще одна книга, пластинки знову, так, мідні слитки, желізо, ну таке, тут уже, до речі, непогано. І мене задовбало, що хтось на фоні ззаді біжить і не може прибіжати до мене. О, не повірите, що я знайшов. Так, це перші діаманти. Нарешті я знайшов, я чесно думав, вже їх не знайду. Я думав, я вже заблудився в цій шахті, але я вже бачу свій дім. До речі, наступила ніч, але я ні одного моба не побачив. Ну це добре, це мені подобається. Ну я освітлив трохи територію, можливо, із-за цього. Я хочу спробувати зробити прожектор, але якийсь крафт незрозумілий. Ну я так подивився, в мене є ресурси, які потрібні. Але, ну зараз спробую тоді. Коротше, не вийшло в мене зробити той прожектор, там треба якесь обтьосане дерево, я взагалі не зрозумів, де його дістати, як, схоже, треба десь знайти. Ну, поки я нічого такого крафтити не буду, тільки алмазні ресурси, а далі вже буде видно. До речі, дивіться, їх вже не так багато.
Відьма молодець, сама ж фігаче себе і ще кріперів заодно. Якраз те, що треба. Якісь очі літають, взагалі не зрозуміло, що це таке. А, та йо-моє, з тобою, знову він появляється в самий неочікуваний мені момент. Так, стоп, знову цей надпис. Ну зараз його спробую вбити. Зараз, я знаю, він зараз появиться, але я зараз його спробую. І де він? І що? А, та йо-моє, що ж так різко. Яй-яй-яй-яй-яй, так треба залізти. Я знаю, як його вбити, я знаю. Так, я його прибив, як ви бачите. Так, і що з нього випало? Угу, зрозуміло. Знову нічого нового, знову нічого не випало. Дякую. Вже який третій раз чи другий вбиваю, і нічого не випадає з нього. Друзі, ось і закінчилась друга серія, тому побачимося вже в третій серії, як говориться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до зустрічі! Хах, думали, буде скрімер. Я думаю, це вже дуже очікувано для вас, тому його сьогодні не буде.